Як нова копійка, Галь, у мене.
Ти бачиш, яка худенька зразу стала.
А після чого це ти така?
А, тут така класна штука, Саша, є, диви.
А ну, покажіть. Надо було це в процесі це все робити.
Та ну куди я там гола була?
А що це таке?
Ендосфера.
Такі.
Апарат.
Що це взагалі таке? Що нам робити?
А ти тако водиш, і ти зразу все пропадає.
Отак швиденько крутиться.
Це по принципу кукурузи якоїсь.
<laughs> Це валік кукурудзи.
А для чого такий масаж потрібно робити? Оцим прибором.
Ну, цей прибор у нас, по-перше, він дає, ну, трошки дає ну, схуднення нам.
Ага, а я думаю, що вона така у мене.
Я ж тобі казала, вже схудла, зразу лиця нема.
Да. По-друге, покращує нам кровоток, лімфу, покращує тонус шкіри, колір її.
Угу. Угу. Та ви що?
Взагалі це, ну, чудо-апарат у нас.
Супер. А де це таке зробити? Куди людям звертатися?
Де ви знаходитеся?
Де?
Зимі лісова 5.
А є тіктоки?
Тіктоків нема. Є
Є
А як
Інстаграм,
інстаграм.
відмітити?
Інстаграм є.
А, хорошо, тоді відмітимо в інстаграмі у вас.
Да.